Дорогі народні депутати, ваші високоповажності посли і інші поважані й заслужені перед цією державою люди. Сьогодні ми з вами мандруємо в трошечки іншу державу, яка десь нажене ностальгії, а десь просто нас позабавить. Країна називається Фрукраїна. Отже, всі ми з вами фрукраїнці. І е, як воно ведеться, ну не можемо ж ми всі бути однакові. Ми є яблука, ми є виногради, ми є огірки і ми є моркви. Кожен з нас є унікальний і неповторний. І ситуація така: був у Фрукраїні її фрузидент, був у нього віце-фрузидент. І от летів з ними літак і гепнувся. Потребує наша Фрукраїна нового чесного керівництва, потребує нового бачення прекрасної нової Фрукраїни і потребує чесно поділити п'ять яблук, цибулю, гранат і дві моркви між усіми. Це ж мусить бути чесно і справедливо. Саме тому ми беремося до справи з усією відповідальністю. І кожен з нас стає кимось. Прошу. Будь ласка. Прошу придумати собі псевдонім і написати його на цьому знаку. Можна використовувати так і отак. І отак. Здорово. І отак. І отак. І Сергію. Прошу. Ну дивіться, добре, добре. Сідайте по командах.
У кого така є? Так, хто ще?
Ну, якщо вони їдуть, то я їх відвожу.
Ясно. Прошу маркер. Так, напишіть кожен псевдоніми. І в мене є аграфки. Завдяки ним можна приколоти своє ім'я до себе, щоб ніхто нікого не переплутав. Прошу вас.
Ось.
Ніби фруктів чотири, але щось нас
У нас буде двоє тільки.
двоє.
Ну нічого. Може, ще десь є огірочки?
І що ми маємо робити?
Ми дійсно якась меншина чи.
Ні, тут, тут всі по двоє. Так, будь ласка.
Так, морквинки де?
Писати треба зі світлої сторони. Так. Не,
А де третя морквинка? Морква.
ну, з якої От, є аграфки.
Морковий. А хто ще морква?
Ти один.
А ви хто?
Виноград.
Виноград. Ти ж його вирізав.
Так, у всіх аграфи.
<laughs> Так, що ж я?
З іншого боку писати треба.
А?
Ім'я?
З білого боку треба писати.
Назви себе.
А чого?
Точно?
Ну, так сказали.
А як тоді ми.
Можна і своє або на українське.
А щоб не видно було що. Це ж потім дерибан має бути.
Не видно?
Ну, фрукти будуть чекати відповідно до того, як щось, я думаю.
Чекайте, я.
На виворіт висить.
Whatever. Як хочете.
Чуєш?
М?
На виворіт висить.
У всіх є аграфи.
Що ще?
На виворіт висить.
Ну, ну це ж таке діло. Все, я вже...
Чи у всіх є аграфи? Ні, тут. Краще з кольоровим.
Ти брехав аж. О, у мене перебило.
Ага, ну я собі поміняла зону.
Забираю. Але його
Так, кожна команда беріть по.
є.
Раз. Прошу. Так. Ого. Фломастери не віддавайте, бо вони вам зараз згодяться. Так, отже, чи всі вже мають імена на собі?
Маємо.
Так.
Ми вже з іменами.
Є. Прекрасно. Отже, зараз, я думаю, за десять чи за п'ятнадцять хвилин можна розробити програму. Значить, оскільки нас всіх є дуже багато, то проблема з визначенням кандидата в президенти і кандидата в віце-президенти від команди не випаде. Хіба що треба просто буде вирішити між собою, хто, хто президент, хто віце-президент. А от картину ідеальної фрукраїни і справедливий розподіл народного майна – це складніша розробка. Давайте попробуємо за десять хвилин вкластись. Прошу.
Майно що ділити?
Прошу.
Майно це для кого?
Майно – це наші фрукти. Їх треба поділити на вісім чоловік. На всіх, на дев'ять, на мене теж.
На дев'ять.
Тут є ще пару кольорових фломастерів. Хто перший підійде, той швидше візьме.
Можна звернутися до всевидячого ока.
Та, можна звернутися і це прочитати вже.
Це всевидяче, всевидяче око, всевидяче око. Як краще розподілити народне багатство?
Його краще з'їсти.
Можна, можна процитувати Шарікова. Взять і поділіть. Але для чого?
Взять і з'їсти. І сказати, як Вінні-Пух. О, скільки там, десять штук своїх шість я вже з'їв.
Все. А, ти, тепер ти, ти деструктивний елемент, відходь. Ти деструктивний елемент, відходь.
Ну добре. Смачного.
Буду перебивати. Ну, В'ятрович з нами.
Секретно. З ка ге бе. ка ге бе буде ділити фрукти.
Написав про ідеальну країну. Чотирьох Про країну. Ну добре, якою ця країна має бути справедливою до всіх інших фруктів? Всі фрукти рівні чи якісь кращі? Ну, ті, що смачніші, повинні отримати більше суспільного ресурсу. А якщо вони, значить, фальшиві, значить їх геть. Наприклад, яблука найкраще. Але таким чином ви не отримаєте голосів. Треба зробити так, щоб всі отримали голоси.
Зараз встигаємо, я вже це вдягаю.
Я думаю, що можна. Угу. Давай розділимо ладно на чотири. На чотири частини. Ага. Що маємо тут чотири тези, так?
А чому чотири?
М? А чому чотири? Ну, сказали чотири тези, чотири пункти. А давай чотири, воно зручніше буде розділити.
Ну, типа так і так, да, напишу? Я взагалі не знаю, що це тут.
А?
Що за фрукт?
А я погано написала, треба вишня.
Так. Можна.
Ага.
Мгм.
Хороші ідеї, смс-ками скинь.
Ну, справедливо, так?
Ти Рубанов принесеш?
Так, ви вискочиш зі мною на хвилину.
Ну я не можу, у мене важлива зараз робота.
Та, у нас програма обговорення.
Так, я не знаю.
Не питай.